Нерівності. Так, нерівність небезпечна в алгебрі. Але як її розв`язати? Якщо я заберу цю п'ятірку, чи зможеш ти його розв`язати? Яке ж правило? Ікси вліво, цифри вправо. І просто переносимо за певними правилами. Для того, щоб забрати цю п'ятірку, мені треба просто помножити мою нерівність на 5. Тобто 2х плюс 10 поділити на 5 помножити на 5 більше рівне мінус 4 помножити на 5. П'ятірки скорочуються, і в мене буде 2х плюс 10 більше мінус 20. Десятка перескакує до двадцятки. Зверніть увагу, я знак нерівності не міняю. Тобто моє 2х більше мінус 30, плюс 10 перескакує, стає мінус 10, мінус 20, мінус 10 – це мінус 30. А тепер, як я розказую на своїх уроках, двійка перескакує у нерівності, якщо вона знаком плюс,